Все, що відбувається в житті, не випадково. Випадковостей не буває. Є моменти, коли ми запитуємо себе, чому саме так, чому саме тепер і чому саме з нами. Ці питання з'являються тоді, коли щось змінюється, коли все, що було знайомим, руйнується, коли приходить хвороба, розрив або втрати, або навпаки, коли приходить несподіване щастя, зустріч, яка змінює погляд на світ, подія, яка здається дивом. Але чи є насправді щось випадкове у нашому житті? Чи може бути так, що ми просто живемо в хаосі подій, які ніяк не пов'язані між собою? В глибині душі ми відчуваємо, все має свій сенс. Усе, що з нами відбувається, частина більшого плану. Навіть тоді, коли ми не розуміємо, щось у нас каже, це мало статися. Цей внутрішній голос веде нас до правди. Випадковостей не буває. Кожна подія – це частина невидимого сценарію нашого життя. Ми не просто тіла, що рухаються у просторі. Ми душі, які прийшли на землю, щоб втілити певний шлях. Цей шлях наповнений сенсом, уроками, зустрічами, виборами. Перед тим, як ми народилися, наша душа обрала головні моменти майбутнього життя. Вона знала, кого зустріне, які труднощі пройде, які емоції переживе. Це не значить, що кожна дрібниця наперед визначена, але основні вузли шляху вже були обрані. Ми не випадково опинилися в тому чи в іншому місті. Не просто так зустріли людей, які змінили нас. Недаремно пройшли через біль, втрати, переосмислення. Все це було частиною глибшого плану. Зустрічі, які нас вчать. Буває, зустрічаємо людину і відразу розуміємо, вона не випадкова. Хтось приходить на короткий час, але залишає слід на все життя. Хтось – випробування, яке змушує нас змінитися. А хтось – дзеркало, що показує нам нашу тінь або нашу силу. Усі ці зустрічі мають значення, навіть ті, що здаються болючими або даремними. Душі домовляються між собою ще до народження, домовляються зустрітися, навчити одна одну, іноді навіть ранити, щоб пробудити щось глибоке всередині.
Кожна людина на нашому шляху – це або вчитель, або учень, іноді і те, і інше. Події, що змінюють наш напрямок. Життя часто йде не за нашим планом, але й тоді, коли все йде не так, це все одно частина шляху. Втрати, розчарування, зупинки – це не поразки, це нагадування, що є вищий план. Ми іноді опираємося, боремося проти того, що вже давно заплановане на рівні душі. Але чим більше довіри, тим легше проходити крізь зміни. Те, що ми називаємо випадковістю, дуже часто є посланням. Це сигнал, знак, штовхання з боку Всесвіту. Зверни увагу, подивись, зміни напрямок. Навіть прості речі, як фраза, почута у черзі, чи книга, яка випадково впала з полиці, можуть бути частиною великого плану, бо немає дрібниць у житті душі. Хвороба як зупинка для пробудження. Коли тіло хворіє, ми часто запитуємо, чому я? Але навіть хвороба не випадковість. Вона приходить не щоб покарати, а щоб пробудити, показати, де ми втратили зв'язок із собою, де ми живемо не за своєю правдою, де ми забули себе. Тіло говорить те, що душа довго мовчки терпіла. І якщо ми чуємо це, ми повертаємося до себе і навіть через біль починаємо жити справжнім життям. Попри все, що вже обрано на рівні душі, ми маємо вибір. Нам дається свобода, як пройти певну ситуацію, у гніві чи в любові, у страху чи в довірі. Ми можемо опиратися або прийняти, вибрати боротьбу або внутрішній мир. Саме ці вибори формують нашу свідомість, і від них залежить, які події прийдуть далі. Буває, події складаються так точно, ніби хтось усе спланував до деталей. Люди з'являються у потрібний момент. Ситуації розгортаються саме тоді, коли треба. Це називають синхронністю. Синхронність – це мова Всесвіту, це підтвердження, що ми йдемо правильно. Всесвіт завжди говорить із нами через сни, знаки, слова інших, навіть через випадковості, які насправді не випадкові. Якщо ми відкриті, ми починаємо читати ці послання. Душа пам'ятає, ми не просто живемо одне життя, ми безсмертні душі, що подорожують крізь час.
Те, що здається випадковим у цьому житті, часто має корені в минулих. Це незавершені історії, кармічні уроки, давні обіцянки. І душа веде нас, щоб ми завершили, зрозуміли, пробачили. Коли ми дивимося глибше, починаємо бачити зв'язки. Те, що здавалося хаосом, насправді гармонія. Світ не хаотичний, життя не безглузде. Усе, що відбувається, має значення. Ми не жертви обставин, ми учасники великого плану, створеного разом із нашими душами, нашими наставниками і самою свідомістю Всесвіту. І якщо зараз перед вами важкий момент, згадайте, це не випадковість, це частина вашого шляху. Можливо, поки що не зрозуміла, але точно не даремна. Все має сенс і все веде до пробудження, навіть тиша, навіть біль, навіть затримка, і особливо ті речі, які здаються випадковими. Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Я дуже рада, що ви приєднались до мого каналу. Підписуйтесь, ставте лайки, критикуйте, натискайте на дзвіночок. Дякую всім за увагу! Якщо вам сподобалося, залишайтесь зі мною і поділіться своєю думкою у коментарях.